Спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна 8 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Це є спортивні речі, чоловічі та жіночі. Ось така спортивна кофточка з капюшончиком. Розмір 42-44. Всередині на флісочці. Так, наступне ось така термо тут кофточка в нас знаходиться. Чоловіча. Розмір, напевне, L. Бо не пише. Наступне ось такі балонові штани. Так, бачите, вони виглядають внизу, де на манжетці. Наступне, що у нас попадається, ось така спортивна теж кофточка, дуже гарної якості. На замочку. Розмір у нас іде, на жаль, не пише, затемнено пише, але дуже добре треба дивитися. Наступне ось така спортивна з капюшончиком, розмір емочка. Ще у нас є ось такий спортивний батник, тепленький. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, великий, L, XL. Ще бачимо ось такі штанішки. О, Nike. Розмір це жіноча моделька, розмір у нас іде XL пише. Наступне ось такі спортивні штани сірого кольору. Внизу на манжетику. Розмір у нас іде, не бачу теж. Наступне ось такі салатового кольору, теж Nike. Розмір у нас іде L. Внизу на манжетику. Далі ось такі лосіни. Жіноча моделька, розмір невеликий, SM. Далі, знову ж таки, у нас ось такі штанішки. Досить такі легенькі, внизу на резинці, розмір емочка. Далі ось такий теплесенький світшотик на флісочці, розмір XS. Певно, жіноча моделька. Може бути і чоловіча. Наступне ось така спортивка, тепленька. Розмір теж немає, дуже тепленька. Наступне ось така у нас іде балонова курточка Nike, розмір емочка, жіноча моделька.
Ще у нас попадається ось така бомберка, я б сказала. Теж на замочку чоловіча, розмір великий XL. Наступне ось така на замочку. Ззаді трикотаж. Ще ось такий дощовичок. Такий гарний насичений колір фуксія, рожевий. Наступне, знову ж таки, світшотик. Такий яскравий колір від Бершки, розмір S, жіночі. Лосінчики гарно тянуться. Ще у нас тут дуже багато штанів. Знову ж таки, лосіни, теплесенькі, всередині на такій флісці. Розмір невеликий. Наступне ось така моделька на замочку, теж такий світшотик від Бершки, розмір емочка. Сіренькі ось такі бріджі, великий розмір. Ще у нас тут ось така спортивна кофточка на замочку, також жіноча. Ззаді ось така квіточка на спинці. Далі ось такий біленький світшотик внизу на резинці. Наступне ось такий гарний сірого кольору трикотажна, всередині на байці, теж жіноча моделька з капюшончиком, гірчичний колір, розмір емочка, дуже тепленький, лосіни, такі спортивні теж вони йдуть утеплені, всередині ось таке трішки є утеплення. Наступна ось така з капюшончиком сірого кольору на замочку. Бомберка, розмір М-ка, лосіни, жіноча модель, Adidas вітровочка, така гарна чоловіча, розмір XL. Ще ось така із капюшончиком, тунічка подовжена, теж жіноча. Ось така з капюшоном теж тепленький. Чоловіча, ні, жіноча модель, розмір S. Наступна ось така балонова вітровочка, теж чоловіча моделька з капюшончиком.
Білосніжна у нас тут попадається ось така футболочка на довгий рукав, жіноча моделька. Ось така тепленька, теж чоловіча моделька на гудзичку. І ось така з капюшончиком синього кольору. Світшотик теплесенький. Розмір у нас іде Елька. Це є спорт сорту екстра. Ціна 8 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь.